Доброго дня, Сергій, друже, привіт. Просимо тебе та твоїх підписників долучитися до збору е, коштів і допомогти нам в закупівлі е, для нас індивідуальних рятувальних жилетів. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Ми військовослужбовці інженерно-саперної роти двісті двадцять п'ятого ракетно-зенітного полку. Звертаємося до волонтера і мецената Сергія Шелудька з проханням допомогти нам в придбанні, придбанні двох комплектів Starlink. Е, наш підрозділ виконує бойові задачі як на східному, так і на північно-східному напрямку. Для успішного виконання поставлених задач нам потрібні дуже ці комплекси. Тому будемо дуже вам вдячні за надану нам допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго дня. Сергій, друже, привіт. Просимо тебе та твоїх підписників допомогти нам у зборі коштів часткового фінансування для відновлення автомобіля аматора, якого ти нам підогнав ще, будучи він третій з тих багатьох автомобілів, які ти дав на фронт. Зараз він потребує відновлення. Тож прошу всіх долучитися до збору і допомогти нам. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, бойцы Легиона Свобода России. Нуждаемся очень сильно в приобретении микроавтобуса для выполнения боевых задач. Просьба Сергею Шелудько о помощи. Слава Украине!
Що ви, дівки, а? Дівульки. Так що, друзі, знаходжуся в курятнику. <laughs> І така у нас картина. Тобто зараз треба мені щось робити, бо Леся Петрівна мені зробить вирвані годи. Так що, друзяки, всім привітос. Команда номер двадцять вісім. Ну, Надежда Анатоліївна мовчить. Кажи, бабу, привіт всім.
Добрий день.
Добрий день. Так що, баба воно кавунами курей годує, бачили? От. А я кажу, Леся Петрівна, піди в курник і подивися, що там робиться. Якщо, каже, до вечора не буде у курей гніздо, то я, каже, не знаю, що тобі зроблю. Так що пішов, провірив, реально, курі почали.
Кавунів насадили, та й курі їдять.
Да, кавунів баба каже, насадила і курі їдять. Так що, друзяка, кури виросли і почали нести яйця. А нести яйця нема де, отакий я сраний хазяїн. І Леся Петрівна дала мені зараз задачу це все діло і справити. Так що зараз підемо, я вже почав там робити, покажу, що я роблю.
От в селі не скучно. Головне, щоб було за що і з чого. Часу як такого небагато, ну але зараз на даний момент там, там деякі моменти понавирішували, є чималенько косяків. От, і зараз я ось зробив вже таке ярмо, не знаю, правильно чи ні. Те, що в голову збрело, поміряв доски, щоб в мене менше було відхідної частини. Я зробив поки такого ящика, роблю вірніше на чотири частини. Отак воно виглядає. І зараз зроблю. Думав, що легше, але легше немає. З досток зроблю такий уклон, щоб курі просто на ньому не сиділи. Ну, якщо так вийде. Якщо буду сидіти на досках, потім знайду якусь оцинковку, зашию, щоб воно було слизьке. Ну, щоб не, щоб було воно закрите. Ну, не знаю, якось мені так збрело в голову, напишіть правильно чи ні. Так що зараз буду це все діло доробляти. Отак це все діло в мене виглядає. Ну, туди під низ можна буде ще якісь ящички поставити. Ну, як завжди, як в селі. Е, я не знаю, як хто. Є ж жінки, які тримають господарство. Не в кожного є чоловік, щоб щось там зробити, і не в кожного є з чого зробити. У нас є, хто пам'ятає, ми колись купляли дрова, навибирали колодок, навирізали, є й брусок, є й доска, накрита, переложене. Ну і так потроху працюємо. Так що взяв пилочку, взяв шуріка, знайшов там старі е, всякі різні е, саморези, ну, щоб цього, і все, що є під рукою, косинець, рулетку, і це все діло зараз метикую. Так що так зробив, а ну напишіть. Ну, просто роз, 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 вийшов із того положення, що в мене було. Ну і зараз зверху зроблю таким уклоном, закрию отако доски. Не знаю, може треба було ще зробити між ними перегородки, але я пам'ятаю, колись у мене, коли були курі, то все одно в одні несучки несуться, там десять штук туди лізе, а ці пусті. Ну, не знаю чого. Е, напишіть чого. От, напишіть свої <laughs> моменти по цьому всьому ділу. Ну, але для мене на даний момент це не дуже є так важливо, але це треба зробити, бо Леся Петрівна сказала, значить треба робити. Якщо Назарчик займається там на території, ж ти там на дальняку, да? О, там до нас як їхати, є в нас такий участок, ми його трохи там приводимо в порядок. І каже, знайшов бутилку, і в бутилки знайшов клад. Підписано ось, клад двадцять вісім нуль три, двохтисячний рік, тобто двадцять чотири роки назад закопано. І що там пишуть? Написано по-кацапськи?
Так.
Привіт тому, хто знайде цей клад, його закопали Іра П. і Аліса Т.
Т.
Іра приїхала до мене в село на весінні канікули.
Нам по дванадцять.
По, нам по дванадцять років, хто знайде наш клад, напишіть, коли ви його знайшли. І так далі Назбирайте його, а своє письмо положіть ви з... Що тут?
А своє письмо положіть в
З нашим письмом закопали число двадцять восьме місяць нуль третій, год двохтисячний, время двадцять нуль нуль.
чотирнадцять двадцять.
Так що, що ми знайшли? Дві батарейки, резинки, наклейки якісь.
Резинка.
Так що от такий Назар став багатим, знайшов клад. Ну кому написати ми?
Щось Україна тут.
Да, який зна...
Пульс України.
Хто?
Пульс, пульс України.
Пульс України. Так що, друзі, ну так буває. Лучше б ми знайшли щось поцікавіше для того, щоб можна було допомогти нашим захисникам. Ну, що є, то є. Так що зараз у мене процес лі- ліпіння цього всього. Так що такий клас, да, клад. От, цікаво. Я спочатку, ну, на це не звернув уваги. Назар каже, та, типа клад знайшов, якийсь мусор якийсь приніс, але ж дивіться, двадцять чотири роки назад діти якісь закопали його, і я думаю, їм би було приємно, <laughs> щоб вони почули, що ми його знайшли. Ну, то таке діло. Ми на даний момент зараз робимо цю канітель. Зараз залишилось мені тут зверху прикручу доски, ну і занесу всередину, е, наложу сюди соломи, так по-простому, по-сільському, непрофесійно. Можна було б, звісно, зробити таким методом, щоб і яйце скочувалося, і є, в принципі, з чого, але немає зараз на даний момент часу. Є інші проблеми, є інші моменти. На сьогоднішній день є звернення від двадцять сьомої бригади, від хлопців потрібно сім жилетів, є е, від П П О там від хлопців. Ну, воно не П П О, не знаю, як воно правильно там називається, я вже з цими хлопцями працював. Потрібно два старлінки для зв'язку, є відеозвернення. Також є трохи ремонтів, які потрібно зробити хлопцям. І наша Навара, і цей Toyota фор раннер зараз стоїть. Ну, тобто працюємо потроху. Ну, я думаю, можливо, у кого є рятувальні жилети, о, такі, які витримують сто п'ятдесят кілограмів, тому що хлопці в броні, і їм треба, це двадцять сьома бригада, їм потрібні сім штук. Тому що те, що їм видали, то просто мотлох. О, не хочу дискримінувати, але так воно є. І хлопці звертаються до нас за допомогою. Ну, я думаю, ми це питання закриємо. Сьогодні заїжджали до мене також хлопці, казав, може, спитають у прибалтійських волонтерів. Можливо, таким чином нам прискорять цей процес. А ні, то будемо купувати. Ціна питання одного там п'ять з лишнім тисяч гривень. О, знайшли там дешевші, але вони не підходять. Тобто їх не так то й багато вже є. От, ну, але є. Тобто я думаю, що ми ці питання закриємо. І відповідь для тих людей, які мені давали, задавали мені запитання е, під відео, коли я копав картоплю сусіду. Чи я написав, а, писали, скільки коштує вибрати картоплю за сотню, за сотку. Я нормально сказав, що я це зробив безкоштовно. І люди почали мені писати, що ми не віримо, що можна робити безкоштовно. Ну, по-перше, кожна людина судить по собі, це вже святе правило, і чомусь не кожна людина займається тим, чим займаємося ми. Вони шукають шляхи, якісь виправдання, що Шелудько там зайнявся волонтерством, знаєш, йому вигідно, знаєш, йому платять, або він там бере гроші, там в кармани набиває та де і т п. Ну, але ніхто не розуміє, скільки це геморою, скільки це кланяння і скільки це спілкування з військовими безпосередньо, скільки всіх оцих моментів. Ну, є люди, які розуміють це і кажуть, що не кожен може потягнути цю ношу. О, то я скажу по городам. Я не ходжу по городам, не виставив це все діло у Фейсбук, що я це роблю безкоштовно. До мене звернувся мій один товариш і другий. І я це роблю кожен рік. Мені за це коштів не потрібно. Я просто зробив у свій вільний час, виділив оскільки і пішов і зробив. І в своєму житті мене навчала моя бабуся, якщо є можливість допомогти, то допомагай. На даний момент, дякуючи Богу і дякуючи деяким людям, я встав на ноги і маю заробіток із домашнього господарства, яке тримаю, вмію рахувати, не одну людину вже навчив, хай це буде так, тому що прорахувати і посчитати, порахувати, скільки потрібно затратити і що ти можеш приблизно мати, і мотивувати людей на переробку, мотивувати людей на реалізацію самими. Тобто це є, ну, теж є важлива лепта, в яку ми внесли через YouTube до деяких людей. Якщо є такі, напишіть, хто щось взяв як приклад і змінив своє бачення до господарства. Для мене це дуже-дуже важливо. Так що, друзяки, ми працюємо далі. Ну, от роблю поки таку фігню. От, хто б там як там не говорив, правильно це чи неправильно. Ми зараз прикручу ці три досточки зверху, потім оторцую їх і, в принципі, наші вже, так сказати, е, як я раніше казав, куряче ярмо вже готове. Так що, е, якщо ти допомагаєш людям, то ти повинен це або робити від щирого серця і отримувати від цього задоволення. От я від цього отримую задоволення. Мене вчила так моя бабуся. І ну, мені приємно. Так що зараз отак тяп-ляп по торцю прикручую досточку. От. А потім ми її відторцюємо, проведу рисочку і, і це все діло. Опа, отак. І оце все діло потім е, відріжемо. Так що зараз ми трошки раз, там, наприклад, по десять сантиметрів випустимо і пилочкою відторцюємо. От. Так що добре, що є якийсь хлам, є якісь інструменти свої. Сьогодні ми передали у двісті сорок другу бригаду три куби, ну, дві на шістсот літрів, одну на тонну. І не знаю, скільки там каністр грузили, скільки влізло в машину. Хлопцям для транспортировки на позиції вони передають хлопцям, не буду казати, на якому вони напрямку, де знаходяться. Їм потрібні каністри для води і для Д Т. Так що дякую Ігоряну, дякую його команді.
За підтримку, за довіру, тому що сьогодні зранку не світ не зоря, вже машинка до мене приїхала і привезла. Ну, а хлопці приїхали, підгрузились. Відео я не знімав, але невеличкі відеозвіти для Ігоряна я зробив, щоб він бачив, що я його не продав, а що я його віддав хлопцям. О, так що отак. Так що так по-тихому працюємо. Зараз заділаємо. О, хай це буде важка конструкція. Тут може посередині ще якусь планочку кинемо. Ну, але я ж кажу, у мене доски є. Саморезик беушний. Ну, колись теж щось крутиш, потім викручуєш, складаєш, як по старинці. Ну, якось так. То трохи, звісно, погані саморези. Ну і зараз сюди ще з краю досточку заділаємо. Ой, і буде такий уклончик. Ну, а потім відторцюємо досточки і все буде добре. Так що я ще одну досочку знайду. На жаль, немає вузеньких. Ну, зараз буду щось шукати і заділаю. На жаль, узенької немає. Зробимо з таким напуском. Якщо що, тоді краще ми її одріжемо. Ну, буде, в принципі, думаю, а може буде їм погано залітати. А може і не буде погано залітати. Не знаю. Ні, обріжемо ножки, зробимо трошки нижчу. Да і все. І будуть вони тоді нормально залітати. Я думаю, що так буде нормально, вони не будуть тут. А може і будуть лазити по криші, звісно. Але, по крайній мірі, не знаю. Ну, щось таке мені збрило в голову. Так що, оце таке я ліплю. Курям ярмо. Хотілося б, звісно, вужчу досточку. А, є у мене, зараз попробую витягнути, звісно, є, точно. Але вони з самого низу. Бо то вийде таке сраламазало. Так що, друзі, знайшов, але, правда, старішу досточку, вона вже десь використалася, прикрутив її. Ну і получився такий невеличкий тепер спуск. І вийшло, я думаю, непогано. Ми його до стіни приткнемо. Якщо що, то просто можливо, та я думаю, ножки зрізати не треба. О, тут я також вирізати не буду. Я раніше так вирізав колись, робив такі круглі дирки, робив окремі будки, але вони лізли туди купами, не знаю. Це коли ми несучку тримали. От, було таке діло. Так що зараз пилочкою заділаємо, щоб лобзика не використовувати. Красота тут, в принципі, не дуже треба.
От і все. Так що така вийшла у нас будка. Ну, а по поводу на шару, навчіться просто отримувати від цього задоволення і буде вам щастя. А Бог вам віддасть сторицею. Вже в житті було випадків і прикладів дуже-дуже багато. Ну, але, на жаль, бидла теж дуже багато в нашій державі і не тільки в нашій. Так що всі люди різні, хтось нас вважає конченими, і людина не може повірити, що можна комусь щось подарувати, що можна щось зробити безкоштовно, можна відвезти за триста кілометрів безплатно. Ну, на жаль, є такі моменти, це так само, як ми колись не було можливості мені поїхати і хотіли попросити підприємця Березанського, він сказав, скільки буде коштувати рейс на бусі. Ну, тоді треба було на Житомир їхати, до хлопців відвезти речі. Ну, от і все. От вам і є відповідь, так що не треба нікому про кого говорити. Розпочніть із себе в першу чергу. Найдіть всі плюси і мінуси. І кожна людина рахує, що добре це, коли він на всіх забиває, а коли потрапляє в складну ситуацію, залишається наодинці. Так що от і все. Так що, друзяки, зараз ще сюди, мабуть, зараз таку планочку прикручу. І з цієї просто усилю таким чином, тільки зсередини отак гоп. Ну, щоб вже була така в мене надіжна конструкція. От торцую. Ну і хай буде така будка. Будка не забудка. Так що я на цьому буду завершувати відосик. І не забувайте в п'ятницю приєднуватись до нас в прямі ефіри, які будуть з двадцяти нуль нуль там до дванадцятої ночі. Лотерейка, розіграш. Ну, вже мотоблок вже розіграли, але він ще стоїть, ще не приїхав. Переможець його забирати, він з села Лукаші, Олег Боровий. Так що його вітаємо. Будуть призи, будуть смаколики, дасть Бог. Завтра у нас Таранчук. Так що працюємо далі. Ну а далі будемо їхати знову ще на один напрямок. Не знаю ще з чим, тому що потрібно ще на заміну знайти машину. Трохи форс-мажор, не хочу я розповідати про деякі моменти. Але хай це буде на їхній совісті. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Ну і от результат нашої будки. Хе, будки не забудки. Ну от такий. Не знаю. Ну, з виду нормально. А це ми до стіни приткнемо, а туди буде такий зальот. І я думаю, це буде краще, ніж обичні ящички. Ну, а Надія, Надія Анатоліївна потім побіла його, да і все. Так що такі справи. Так що господарство не дає скучати. От, плюс не дуже хороша інформація. По кругу ходить африканська чума, доволі вже не дуже далеко. І ну, трохи неспокійно, ну, але з чим, як Богу угодно, так воно і буде. Так що, друзяки, всім пока, всім дякую. Працюємо далі. Слава Україні, героям слава!